Вітаю всіх в другій частині змагань з мисливського біатлону, де перша половина учасників вже почала старти і що є духу намагалась дочимчикувати до вогневого рубежу. І вже на своєму шляху почали зустрічати перші перешкоди в вигляді невеликих бар'єрів, на подолання яких недосвідчені учасники прикладали багато зусиль. І не забарились перші форс-мажори в вигляді порваних кріплень. І це займало такий дорогоцінний час учасників. Але, як і покладається мисливцям, ці незручності і халепи не стали на шляху до бажаної цілі. Все виправлялось підручними засобами, і учасник продовжував свій шлях. Тим часом глядачі поспішили зайняти свої місця на вогневому рубежі. До речі, натхнення учасникам придавало ще й свіжі сліди вухатого, що як навмисно дражнився, неодноразово перетинаючи шлях учасникам. На полях були судді, що допомагали всім не збитися з вірного шляху. Ну що ж, перша група була на полі, і незважаючи на падіння, кожен допомагав один одному, продовжуючи змагання в запеклій боротьбі за першість. Це і є справжня мисливська боротьба. Перші учасники вже відстрілялись і поспішали вернутись на фініш.
Ну що, як змагання?
О, клас!
Як змагання?
Клас! Всім совітую.
А на вогневому рубежі відкривався цілий пейзаж з хоч і намальованого, але стада здоровенних сікачів. До речі, по одному з них четвертий номер дуже файно відстрілявся. І поки ми любувались прицільними влучаннями, як черговий учасник добирався до лінії вогню, де його з оваціями зустрічали глядачі.
Коля, давай!
Кожному учаснику суддя допомагав правильно обрати свою мішень.
П'ята, ось, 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 дивись.
Стрільба дозволялась вести, знявши лижі, і на кожний постріл учасник повинен був перезарядити свою рушницю.
Юля, ні, все, не підказуй.
Гільзи береш? Ні. Розряди.
Відстрілявшись, він повинен був самостійно вдягнути лижі і продовжити свій шлях до фінішу.
Ні в сторону людей.
Майже всі добрались до полігону, вже віддавши багато сил на подолання шляху полем. Але, зібравшись думками, майже кожен учасник вдало відстрілявся по мішені, бо як не крути, але в стрільбі український мисливець вже добряче натренований. Кожен мав три спроби на влучний постріл, від яких і залежав остаточний рахунок. За таким припливом емоцій ми й не помітили, як на вогневому майданчику постійно змінювались учасники. Поки киплять пристрасті на стрілецькому майданчику, хочу підмітити один нюанс. Багато хто бажав прийняти участь, але не наважився приїхати, бо боявся, що з браком досвіду стояння на лижах є великий шанс зганьбитися падіннями чи іншими курйозами. Але можу з чистою совістю всіх заспокоїти. Атмосфера була повністю дружня, і хай як хто не падав чи ковзав не в тому напрямку, що треба, глядачі, учасники і навіть судді завжди допомагали всім. Навіть ті, хто ледве не в перший раз стали на лижі, з прекрасним настроєм долали всі складнощі на своєму шляху і з вогником в очах добирались до фінішу. А тим часом на лінії вогню третій номер показував прекрасну влучність.
Одівай лижі і по кругу. Шаг вперед зроби. О, починка.
Чітко.
Не чітко попав.
Нормально. Нога не
Как траса?
Траса нормальная, лыжи. Крепление чуть-чуть подводять. І лижі пливуть дуже, конечно.
Перемудрували.
Перша група учасників відстрілялась, і глядачі поспішили назад до старту, щоб побачити початок виступу іншої групи учасників. А судді прийнялись підраховувати результати кожного, хто відстрілявся. Ось перші результати пострілів, обведені червоним фломастером. Головний суддя з вогняного рубежу мав нагоду розповісти про враження від результатів.
Перше враження класне. Людей, які промазали, не влучили в жодного разу мішень, немає. Всі влучили, кожен старався, кожен працював. Видно, що хлопці готувалися. В когось вийшло краще, в когось хуже. Правильно, так як і завжди. Що скажуть гості по цьому? По організації?
Ну, так як дивиться, перша п'ятнадцятка пройшла. В основному всі стріляли добре. От, майже всі вразили у місце враження. От, і в десятку тільки один, правда, влучив, але всі відстрілялися добре.
І два дуже красиво, кучно.
Дуже красиво і дуже круто.
Да, мішені побили нормально
Це вообще,
Четвертий і 14-й номер стріляли взагалі дуже,
два чоловіка.
Супер, суперово.
дуже, дуже кучно.
І як влучність в цьому році влучність краще ж
Ну, три практично.
Краще.
виходить?
Краща влучність
Добре.
ну, з кожним роком.
і. Да, ми ж ростемо, ми ж розвиваємося. Що
А на головному майданчику тим часом починались старти другої групи.
Як передчуття?
Та добре.
Перший раз?
Ні, в минулому був.
Вже є. Вже досвід є.
І хоча всі були максимально налаштовані на змагання, але чудотворці мисливської кухні вже добряче збуджували наші носові рецептори неперевершеними пахощами майбутніх страв в вигляді шашлика, смаженої картоплі і, звісно, коронного мисливського гуляшу. Ці пахощі, хоч і приємними навіюваннями, трохи відволікали на старті.
Давай, Саша, давай, давай, набирай.
Але нічого, після початку шляху кожен учасник повністю занурювався в боротьбу за першість. Особливо, коли на трасі бачив заячі сліди. Це придавало неабиякого азарту кожному мисливському серцю.
Ну що, як перші враження?
Антерлью! Куда?
І поки всі добирались до лінії вогню, я запитав у вже фінішувавшої команди про їх враження після виступу.
Що, як вам виступ?
Виступ гарний. Погода сподобалася. Лижня трошки, звісно, не дуже сподобалась на половині дистанції.
Підкачала.
А так, загалом все добре.
Це перший виступ був ваш?
Ні, вже другий.
Другий?
Да, в першому році ми теж участвували. Не всі, правда.
Я перший год сьогодні.
Ну, а по часу вже відомо, хто який там?
Ну так, трошки дивилися. Нормально, нормально.
Нормально.
Пройшли, як могли, так і пройшли. Старалися.
Саме головне, що погода отлична і настроєння хороше. Должны щось здобути.
Щось добуде.
Да.
Старалися, старалися.
Супер, дякую вам тоді.
Всі старались. Саме головне участие, а там все покаже.
І дійсно, саме головне – це участь в таких цікавих змаганнях, бо це не тільки безмежний досвід, але й цілий клондайк позитивних емоцій, спогадів і натхнення в період очікування нових вихідів в угіддя. Тим часом друга група учасників вже як могла добиралась до лінії вогню, де мали вразити свої мішені. Деякі спускались до рубежу за допомогою такого незвичайного методу.
А на головному майданчику вже палко зустрічали тих, хто відстрілявся і з останніх сил добирались до фінішу. І як прийнято на цих змаганнях, кожного учасника підбадьорували багаточисленними оваціями.
Нічого, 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 давай, давай. Давай, Вовчик, давай, братан. Давай, Вова, 25 номер стартує 12, 23, 01. 12, 23, 01. 12, 23, 01. 12, 23, 18. 12, 23, 18. Фінішує.
Давай, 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 давай!
Оп!
Давай, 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 давай!
Ой, молодець! 12, 25, 42. 12, 25, 42 лева.
А ти нахуй, як тер'єр, блядь.
Давай, Богдан, давай, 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 дорогенький. Давай, давай, трошки піднажми, трошки піднажми. Ну, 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 ну. 12, 50, 12, 27, 00.
Після фінішу кожного суддя записував особистий час до листа змагань. І поки до фінішу вже доходили учасники другої половини сьогоднішніх змагань, глядачі вже трохи починали скупчуватись у осередку кухарів, де вже повним ходом закінчувалось приготування і накривання частувань на урочисті столи.
Сейчас еще специи и красота.
12, 30, 02. 12, 30, 02. Помазан Сергій.
З стрілецького майданчику вже вертались останні учасники сьогоднішніх змагань. І глядачі спішили вернутися до головного майданчика, де буде починатися урочиста частина.
Любомир, твій спортсмен не тільки вправно дегустує самогонку, але й дуже вправно їздить на лижах.
Ми на того спортсмена всі надії. Хлопці, бля, вставайте на лижі, круче, чим секс. Аж труси мокрі.
А судді з вогневого рубежу знову прийнялись підраховувати результати.
Це самий влучний стрілець. Попав у зону враження найбільш ближче до серця. І дуже кучно пострілявся. Мішень номер 8, учасник під номером 23.
Ну що ж, результати підраховані і були відмічені зеленим фломастером.
Прийшов час суддям зібратися в нарадчій таблиці, щоб підвести всі результати сьогоднішнього дня і визначитися з переможцями по кожній номінації. А глядачі поки мали час насолодитися найвлучнішими пострілами і частуваннями кухарів.
Дуже приємно здивовані сьогоднішніми змаганнями. Хлопці молодці. Приємно був здивованим тим, що от, ну, багато цікавляться про полювання і ще з часів СССР, коли в нас було такі змагання в Україні, не проводилися, не були. І от дуже приємно, от багато зібралися є от ми Львівська область, Хмельницька, Київська, Чернігівська область. Такі от заходи дуже об'єднують мисливців. Відроджується ця мисливська культура, традиції, все це, як полювали наші батьки, діди, прадіди, скажімо так, дуже корисно. Крім того, що там полювання полюванням, а про здоров'я, про фізичну нагрузку, про от, полювання там на лижах також не потрібно забувати, потрібно це відроджувати. Скажімо так, от бігав, приймав участь перший раз, але от пробував перед змаганнями, ходив на зайця на полювання на лижах, то набагато більше проходиш дистанцію, чим ногами. Дуже зручно, ну, дуже хлопці молодці. Дякую їм.
І наступного року, сподіваюсь, теж приїдете?
Так, наступного року приїдемо і сподіваюся, я також являюся головою Федерації мисливського біатлону в Львівському осередку, в Львівській області.
Ага.
І плануємо також на другий рік провести такі самі змагання. Одне єдине, аби була погода. Дасть Бог буде погода, будуть і в нас змагання.
Ну, будемо сподіватися.
Будемо.
Дякую.
Привіт, все класно, круто. Всі пробіглись, пробігли, живі, здорові. Все хорошо, отстрілялись. Юра даже попав в мішень два рази.
Три.
На самом деле, все було класно до того моменту, поки я не поняв, що 29-й учасник мене обігнав. Ну, Ну, насправді все круто. Чекаємо нагородження. Всім перемог.
Наступного року, я так розумію, ви приїдете ще.
Наступного року ми підготуємося і виграємо цей
Обов'язково. Да, ми обіцяємо, що будемо більш готові і душа мисливця, привіт всім.
Цей турнір 100%.
І будемо надіятись на так,
Треба наступного року ще групу підтримки взяти.
100%.
100%. І будемо надіятись на гарний результат на цьому році. Ну, і будемо краще готуватися.
Ну, вітаю душу мисливця. Все, дякую.
Ну що ж, судді нарешті визначились з переможцями, а це означає, що прийшов час до урочистого нагородження всіх, хто приймав участь у біатлоні. Але це ви зможете побачити в останній частині цього фільму. Підписуйтесь на мій канал і виставляйте лайки.